Загинув 2 червня 23-го року. У нас залишилось четверо дітей без найкращого тата.
Оксана – дружина загиблого військового. Михайло ніс службу у батальйоні «Поліські вовки». Загинув на Донеччині у 2023 році. Жінка намалювала домашнього улюбленця, якого чоловік дуже любив. Це перша картина Оксани. Каже, малювання та зустрічі з дружинами полеглих допомагають пережити втрату.
Ми там більше, можна сказати, розмовляли, ділилися своїми історіями, плакали, пили чай і малювали.
Ірина Хижняк теж на війні втратила чоловіка. Він захищав Україну ще з часів АТО. У 2022 році загинув на Миколаївщині. У подружжя лишились дві донечки, а також багато спільних спогадів.
В картині в мене було відображено два яскравих спогади. Ми завжди на відпочинку робили разом фотографію рука в руці. От фактично я її відобразила. Це така фотографія напівоборотом, де його не видно, тільки рука, і видно мене. І олеандр я намалювала. Це була квітка, ми відпочивали в Італії на морі, і він просто, це було моє день народження, і він мені, це кущ, вони ростуть дуже багато де, він мені зірвав і цю квітку приніс, і для мене це такий був яскравий спогад, вона мені була просто дуже цінна.
Ірина – організаторка всеукраїнського проєкту у Рівному. Дізналася про нього від дружин загиблих військових з інших регіонів. Вирішили подібну арт-терапію запровадити й у нашій області.
Я зібрала дівчаток, тому що в нас є теж і спільнота в Рівному дружин полеглих. Я дала клич дівчаткам, що є можливість. І відгукнулися, перше це було 6 дівчат, а другий раз уже малювало 9 дівчат.
Вчила малювати жінок Ольга Теренчук, професійна художниця, чий чоловік зараз боронить Україну.
Жінки приходили уже зі своїми ідеями, дехто з них хотів зобразити свою сім'ю на картині, дехто хотів свій внутрішній стан теперішній. Думаю, що кожен, хто спробував хоч раз тримати пензлик, вже потім не зможе відмовитися від малювання фарбами, адже це є таким ресурсним станом, коли ти працюєш, малюєш фарбами, говорять, що ти в потоці, ти з'єднуєшся з Богом, адже той, хто творить, це частинка Творця.
Проєкт «Жива» започаткували у 2023 році волонтерки. Олена Сокальська – одна з них. Участь у проєкті взяли понад 300 жінок із більш ніж 25 міст України.
Хотілося повернути жінкам бажання жити і створити нове коло спілкування. Так, зараз це жінки, які переживають таку саму втрату, які здатні зрозуміти одна одну і прийняти той стан душі, який є.
Виставка картин «Малюю серцем» постійно їздить Україною. Проєкт триває. До нього долучаються жінки з різних регіонів країни, адже війна триває. На виставці у Рівному представлені майже 80 картин. Переважають зображення янголів та крил. Побачити всі полотна та прочитати історії їх створення можливо у Рівному до 31 березня. Анна Цук, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.